Понад 1500 військових за минулу добу втратила армія Російської Федерації, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Тож українські воїни відмінусували понад 100 одиниць техніки. У боях більше не братимуть участь 8 російських танків, 18 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, а також понад 70 автомобілів. Крім цього, захисники українського неба збили 2 крилаті ракети та 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Росія атакує Україну дронами. Рух ворожих БПЛА нині фіксують на Київщині. Працює протиповітряна оборона. Про це повідомляє місцева влада. Антишахедні групи сьогодні відбивали атаку безпілотників і безпосередньо в столиці опівночі. Про результати їхньої роботи згодом відзвітують повітряні сили. У відомстві усю ніч фіксували рух ворожих дронів над центральними, північними та східними регіонами України. Рятувальники увечері завершили розбір завалів у Києві на місці російського удару балістикою. Остаточна кількість загиблих – троє. Серед них охоронець та подружня пара, яка їхала в авто поряд з місцем атаки. Ще троє людей постраждали, але допомогу отримали на місці, від госпіталізації відмовилися. Росіяни атакували Київ балістикою. Спершу про це повідомили в повітряних силах з приміткою, що обидві ракети були збиті, але одна на низькій висоті. Це і призвело до таких значних руйнувань у середмісті. Потім, оглянувши уламки російського залізяччя, попередні висновки оприлюднили криміналісти.
«Іскандер-М» конкретно ракета російська, да. Застосували по мирних людях, повбивали вон людей, мети не досягли ніякої, бачите, посеред дороги ракета вибухнула.
Примітно, що балістикою Росія атакувала столицю вже по завершенні комендантської години, коли на вулицю вийшли цивільні. Ось як один з постраждалих згадує момент удару.
Вибухи, і тривога одразу виє, і все. І перше, я так чув, що першу наче збили, а потім ще два вибухи, і останні такі, дом трясеться, гуде, страшне, полум'я постійно, і зразу пилу куча, і цей цементний пил в роті, на зубах хрустить, страшне.
Щодо руйнувань, ударна хвиля рознесла усе довкола. Потрощила приміщення банку, хлібну крамницю, інші магазини харчів і побутових товарів. Рознесло усі вікна і двері станції метро і Макдональдсу. Побило сусідню із ними будівлю, де були медичні кабінети. Вкотре понівечило й бізнес-центр на протилежному боці вулиці, а ще перебило водогін. Але це не паралізувало рух громадського транспорту. Вже за кілька годин метро відновило роботу, але працюватиме поки тільки один вихід.
Один загиблий, один зниклий безвісти та 12 поранених, серед яких жінка в тяжкому стані. Це наслідки вчорашнього ранкового ракетного удару росіян по Запоріжжю. Кількість вибухів у місті пролунала близько 6-ї години. Цілили терористи по промисловому об'єкту. Вибухова хвиля понівечила багатоповерхівки по сусідству та православний храм Московського патріархату, який опинився за кількадесят метрів від епіцентру. Собор зазнав критичних руйнувань. Усередині майже повністю обвалилася стеля. Священники насамперед заходилися шукати під уламками свою найціннішу ікону.
Давайте вы лучше зайдете, и мы все посмотрим, потому что объяснить словами будет очень тяжело.
Настоятель православного собору пан Костянтин правий. Руйнацію усередині храму, що опинився за кількадесят метрів від епіцентру вибуху, складно описати словами. Від вибухової хвилі рухнула майже уся стеля храму. Панотці та прочани розбирають завали.
Роботи, я думаю, що буде дуже багато.
Надзвичайники, каже настоятель, закликали усіх бути вкрай обережними.
Мне сказали пока не разбирать вот это все, потому что боятся, что будет обрушение. У нас центральная икона с мощами апостола Андрея Первозванного тоже под руинами. Мы хотим хотя бы же ее найти, мощи достать.
У момент вибуху російської ракети на сусідньому підприємстві у храмі перебували сторож і пані Тамара, що зазвичай приходить сюди рано вранці. Лише дивом вони не скалічились.
Я слышу такой грохот, ну вот это. Я не могу передать словами, это что-то страшное было. Сначала самый большой один, потом меньше. И вот это вот что случилось.
Пані Валентина примчала сюди, щойно дізналась про те, що їхній храм понівечено вибухом. Тепер допомагає прибирати.
Звук слышала и помощь Андреевский храм написал, что нужны люди, нужна помощь. Родители отпевались здесь, мои дети венчались, мои внуки крестились, поэтому храм любимый, конечно.
Тим часом усередині панотці щосили намагаються розшукати під завалами головну святиню храму. Зрештою, їм це вдається.
Икона Андрея Первозванная наша. Главная икона собора, засыпанная, вот она.
У мешканців сусідніх чотириповерхівок так само чимало клопоту. Майже у усіх квартирах повибивало шибки та понівечило двері.
Наверху там вот полностью тоже вверху вынесла раму, эту самую. Двери вот полностью, видите, гляньте, нема дверей.
Спала, і вікно вилітає надо мною.
У квартирі пані Антоніни поки прибирає племінниця, а сама жінка досі не може оговтатися після терористичної ракетної атаки. Утім, каже, їхати звідси жити до родичів не воліє.
А ще колоте.
Таблетки випила, ну нічого. В общем, всі три вікна вилетіло, двері входні вилетіли. Тут ж у мене ще фантик є, котик бідненький, куди ж я його діну?
Подальша доля собору, каже настоятель, поки не визначена, та принаймні службу правитимуть у вцілілій частині споруди.
Надежда умирает последней, но мы, верующие люди, стараемся верить в Бога и уповать на Него только так. И надеемся, что все будет замечательно, Господь управит.
Внаслідок ракетного удару росіян один чоловік загинув. Його тіло з-під завалів рятувальники дістали увечері. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
П'ятьох убили та 14 поранили. Серед них четверо дітей. Такі наслідки російської атаки по Кривому Рогу минулої п'ятниці. Окупанти випустили по місту дві балістичні ракети. Одна з них влучила в місцевий авіаколедж, інша вдарила в житлову забудову. Серйозних пошкоджень зазнали 4 багатоповерхівки та 10 приватних будинків.
У нас перша ракета прилетіла в коледж, в учебний корпус. Ми там якраз працювали. Нас там закидало, а потім нас через вікно спасли. Нас там було троєчко. Я ще напарниця моя і чергова учбового корпусу.
Получается, кровать даже согнулась от взрыва. Багато дуже осколків, воно вирвало всю раму. Единственное, что решетки уцелели. Если даже батарею вырвало.
Серед загиблих троє – члени однієї родини. Нині у лікарнях залишається четверо поранених.
Батько в лікарні. Напевно, він з машини виходив у цей момент. У важкому стані. У нього був металевий предмет в плечі, і він, напевно, вилетів і розірвав йому плече. Невідомо, як рука, але він дихає через трубку.
Один важкий пацієнт, нестабільний на сьогоднішній день, там множені мінно-вибухові травми з ураженням головного мозку, грудної порожнини, черевної порожнини.
Завтра у Кривому Розі оголошено День жалоби.
Про ситуацію на фронті говоримо далі з воєнним експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Моє вітання, радий бачити.
Навзаєм. Росіяни рухаються до того, аби взяти Покровськ в оперативне оточення. Якщо їм це вдасться, то що це означатиме як для битви за Донбас, так і для війни загалом?
Ну, треба розуміти, що Покровськ на сьогоднішній день є надзвичайно важливим пунктом на нашій карті, на карті нашого фронту. І треба розуміти, що він прикриває як напрямки за великим рахунком на Дніпропетровську область, так і відкриває дорогу противнику на північ в сторону Слов'янська, Краматорська. Власне, йдеться не тільки про Покровськ, власне, йдеться про вихід противника на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр.
І саме тому, саме на цій ділянці фронту ми спостерігаємо найбільш високу активність противника. Це стосується і Часів Яра, і його намагання пройти в районі Торецька і Покровська. Але на сьогоднішній день противник не має просто можливості атакувати Покровськ в лоб. Вони відчувають, що сил і засобів у них недостатньо. Тому вони зараз намагаються обійти Покровськ з заходу і зі сходу. І саме тому ми спостерігаємо зараз таке відчайдушне просування противника, намагання його просунутися як на лінії Удачне, Котлине, Звірове, і далі прориватися до траси, одночасно намагатися вийти на кордон адміністративний між Донецькою та Дніпропетровською областю, так і надзвичайно високу активність на лінії Єлизаветівка-Баранівка, де противник відчайдушно намагається вийти на трасу, яка з'єднує Покровськ із Костянтинівкою. Тому ми говоримо про таку високу активність на цій ділянці фронту, і, в принципі, це абсолютно зрозуміло. Противник має намір створити передумови для подальшого просування. Говорити про оперативне оточення Покровська, ну, поки що дуже зарано, тому що ми не даємо можливості противнику прорватися на цих напрямках. Але треба розуміти, що Покровськ залишається на сьогоднішній день найбільш гарячою точкою на карті нашої війни, і саме до нього прикута вся увага. Але давайте не забувати, Покровськ тільки один з елементів тої битви, яка зараз ведеться на ділянці від Покровська до Часов Яра.
Ну і на цій ділянці, і в принципі майже по всьому фронту сили оборони проводять оборонну операцію, мета якої, як ми неодноразово чули від речників, від експертів, виснажити сили противника. Чи бачите ви якісь ознаки того, що сили противника виснажуються, його спроможність наступати падає?
Ну, що ознаки? Давайте говорити фактами. Давайте говорити фактами. Якщо у листопаді місяці темпи просування, середньодобові темпи просування противника складали приблизно 26 квадратних кілометрів на добу, то за даними Інституту вивчення війни, тобто це нейтральні факти, темпи просування противника склали до 9 кілометрів на добу. Якщо в листопаді місяці ми говорили про втрати противника приблизно до 43 тисяч, можливо трошки більше, а то в грудні місяці ми вже говоримо про 47 тисяч, що стало певною мірою рекордом втрат противника. І якщо ми зробимо трошки крок назад і ми подивимося, то скажіть, будь ласка, на яких ділянках фронту ми спостерігаємо високу бойову активність? Власне, тільки на Покровському, а частково така активність спостерігається на Куп'янському напрямку, ну і, безумовно, якщо брати вже не територію України, а тимчасово контрольовану територію Російської Федерації, то на Курському напрямку. І, власне, все. Власне, все. Тобто противник змушений тасувати війська, противник змушений відчайдушно кидати в бій все, що можливо, але об'єктивно темпи його просування зменшуються. Чи значить це, що вони завтра зупиняться? Ні, аж ніяк, тому що, знаєте, тут не йдеться про оперативну доцільність, тут йдеться про виконання політичного замовлення. І виходячи з цього, противник буде лізти вперед до тих пір, поки в нього вистачить сили ресурсів. Але ми вже бачимо, що тренд вимальовується такий, що противнику все важче і важче проводити такі активні наступальні операції, як мінімум на кількох ділянках фронту одночасно. Саме тому основні бойові зіткнення сконцентровані на південно-західній частині Донецької області.
Цього тижня Сили оборони нанесли низку таких далекобійних ударів по території Росії, по їхніх нафтобазах, по їхніх військових підприємствах, там порохові заводи були тощо. Наскільки це дошкульний удар для ворога? Що це нам дає, окрім того, що ну просто приємно дивитися, як там все горить і люди бігають, суетяться?
Ну, безперечно, приємно дивитися, як там все горить, люди суетяться, але треба розуміти наступне. Перше, чи зупинить це війну? Ні, аж ніяк, тому що таких ударів ми маємо наносити десятки щоденно. Я вже приводив таке порівняння, що англо-американська авіація під час Другої світової війни щомісячно скидала на Німеччину еквівалент 10 Хіросім. 10 Хіросім. І знадобилося приблизно 30 місяців, щоб поставити Німеччину на коліна. А в нашій ситуації, звісно, наша ударна потужність трошки менша, але разом з тим треба зважувати на наступне. Росіяни мають дуже велику проблему з територіями, їх неможливо прикрити. А що означає територія? Це означає, що і логістичні ланцюги в них розтягнуті, тому переривання таких ланцюгів дошкуляє їм дуже сильно. Ми вже бачимо, наскільки потужним був удар по Енгельсу із знищенням нафтобази, яка в тому числі забезпечувала стратегічну авіацію противника. Ми розуміємо, що знищення кожної нафтобази, кожного нафтопереробного заводу, воно зменшує можливості окупантів вести бойові дії і примушує їх розтягувати комунікації, примушує їх витрачати більше засобів на цю війну. Російський бюджет, спрямований на війну, досяг вже колосальних розмірів, якого не було ніколи – 41%. Це те, що вони витрачають, використовуючи свої внутрішні ресурси, які хоч і великі, але не безмежні. І саме це дає підстави нам говорити, що противник так відчайдушно намагається досягти якихось суттєвих результатів, кидаючи, знаєте, в таку, не скажу останню атаку, а відчайдушну атаку все, що в нього є на сьогоднішній день.
Пане Сергію, дякую вам дуже за ваші думки і цю розмову. Це був воєнний експерт Сергій Грабський, з яким обговорили нинішній стан справ на фронті.